Чому варто обрати спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок? Для того, щоб отримати навички, які дозволять вам зробити вагомий внесок у розвиток суспільства та допомогти нашій країні досягти фінансової стабільності та процвітання. Фінанси – це не лише про гроші. Це про аналіз, стратегію, управління ризиками та можливостями. Я вірю, що через глибоке розуміння фінансових процесів індивіди, компанії та навіть окремі країни можуть максимізувати свій потенціал. Вступивши на навчання до коледжу, ви станете професіоналом у галузі фінансів, який здатний приймати обдумані рішення, базуючись на аналізі даних та прогнозуванні. Гармонійне поєднання теоретичних знань з практичним досвідом дозволить вам стати саме тим спеціалістом, який у майбутньому стане частиною великої команди, команди, головною метою якої буде побудувати краще майбутнє.